Вітання усім, хто на зв'язку з футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Український чемпіонат повертається, а отже сьогодні поговоримо про найцікавіші поєдинки, які нас чекають цього вікенду. Тому, друзі, ви обов'язково ставте вподобайку цьому відео, не забудьте про підписку на YouTube канал Football Hub і залишайтесь всередині гри разом з нашими партнерами Favbet та отримуйте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Все це шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Динамо навесні спробує надолужити втрачене у першій половині сезону. І першим суперником команди Шовковського стане «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Динамо розпочинає другу половину сезону на п'ятому місці чемпіонату та із найменшою кількістю зіграних поєдинків. Їх у киян всього чотирнадцять після сімнадцяти турів. Якщо знову повертатися до однієї з улюблених тем осені, таблиці за втраченими очками, то формально лідерами У П Л є «Динамо» і «Шахтар». Але все впирається в поняття стабільності. Чи зможе «Динамо» пройти весняну частину сезону без провалів, поки під керівництвом Олександра Шовковського кияни взагалі не втрачали очок. Чотири матчі, чотири перемоги. Але на зборах команда залишила багато запитань щодо якості своєї гри. В багатьох турецьких матчах кияни нагадували себе часів пізнього Луческу із дуже повільним та безідейним футболом. А моменти біля чужих воріт виникали хіба завдяки якомусь диву чи форс-мажорним обставинам в обороні суперників. Зрештою, сам Луческу під кінець зборів прибув у розташування «Динамо» на запрошення Шовковського, аби оцінити рівень фізичної готовності футболістів. Чи позитивний це сигнал, покаже лише час. На зборах Шовковський задіяв велику групу молодих футболістів – Моргун, Михавко, Гусєв, Пономаренко. Велику кількість матчів провів Супряга, на якого всерйоз сподівається в другій половині сезону. За час спарингів нападник «Динамо» забив двічі. Перший м'яч Супряга провів у ворота латвійської Лієпаї. Нападник спокійно зіграв на добивання і відправив м'яч у порожні ворота. Другий гол Супряга провів в передостанньому матчі на зборах проти молдовського Петрокуба. Нападник отримав довгу передачу від Дячука і впевнено пробив у дальній кут. До речі, матч проти молдовського Петрокуба «Динамо» не виграло. Вже на другій хвилині кияни з нічого привезли собі кутовий. Гусєв вибив м'яч за межі поля, після чого «Динамо» пропустило ось такий дивний м'яч. В підсумку кияни зіграли в нічию один один. Це просто нагадування про те, що епізодичні дивні дії в захисті команди нікуди не зникли. Судячи з того, що підопічні Шовковського на зборах у всіх матчах грали в контроль м'яча і відпрацьовували гру першим номером, ймовірно, саме такого футболу варто чекати від «Динамо» навесні. І це поки викликає запитання і побоювання. Бо в команді залишились ті ж гравці, які намагалися домінувати під керівництвом Луческу, але зіштовхнулись із нерозумінням принципів позиційної гри І в той же час Шовковський виграв усі свої матчі восени, граючи зовсім інакше. «Динамо» відмовилось від ілюзії своєї величі. Засучивши рукава, пахали на полі, підлаштовуючись під кожного суперника окремо і граючи на контратаках. У «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять взимку відбулись серйозні кадрові зміни. Команду, яка йде дванадцятою у чемпіонаті, очолив Віктор Скрипник. Також новий тренер привів кількох знайомих собі футболістів ще по зорі – і Мерекова, Юрченка, Овусу. І «Металіст» повернув до українського чемпіонату Дениса Гармаша. «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять проводив зимовий збір в Іспанії. Харків'яни перемогли дубль англійського Брентфорда і зазнали бойової поразки в матчі проти австрійського Вольфсбергера. У Ворсклі Скрипнику так і не вдалося повністю прищепити свій ігровий стиль та філософію. Цікаво подивитись, як все це працюватиме у харківському клубі. Тим паче, що перший офіційний матч одразу проти «Динамо».
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Один із лідерів чемпіонату Дніпро-один у вісімнадцятому турі зіграє проти команди, яка в першій половині сезону не виграла жодного матчу проти Миная. Дніпро-один провів дуже рівне і спокійне міжсезоння. Єдине, що могло турбувати Юрія Максимова, це чутки довкола трансферу Олександра Піхальонка. Однак лідер дніпрян залишився, і команда у звичному для тренера ритмі готувалася до весняних матчів чемпіонату. Проблемою стали хіба травми Лєднєва і Третьякова, які фактично пропустили збори. Тому на лівому фланзі атаки були абсолютно різні варіанти – від молодого Гаджиєва до Мірошниченка. Юрій Максимов не зраджує своїм тренерським підходам і функціональну базу Дніпро-один закладав через тренування на піску, які просто ненавидять футболісти, але так любить сам Максимов. Єдиним зимовим новачком команди став атакувальний півзахисник «Шахтаря» Олег Очеретько, який другу половину сезону проведе в Дніпрі-один на правах оренди. Історія дуже схожа до тієї, яка була із Піхальонком. Олександр теж спочатку прийшов до дніпрян в оренду, також вважався одним із талантів академії та не мав ігрової практики в першій команді гірників. В Дніпрі-один Піхальонок став одним із найкращих атакувальних хавів ліги та доріс до рівня збірної України. Подивимось, як себе проявить Очеретько. Дніпро-один виявився одним із найменш активних клубів на зборах. Команда Максимова зіграла шість товариських поєдинків. Стільки ж провело Полісся, і лише Колос зіграв менше – п'ять матчів. Першу половину сезону Дніпро-один завершувало двома матчами без перемог. Поразка Ворсклі та нічия проти Полісся. Через це команда і втратила чисто першу сходинку. І зараз ділить лідерство з Кривбасом. Минай – найпроблемніший клуб сезону в У П Л. Нуль перемог після п'ятнадцяти матчів. У листопаді закарпатців очолив Желько Любенович і провів тільки один офіційний матч проти Кривбаса, який завершився поразкою. Чи є у Миная шанси на порятунок? До рятівної дванадцятої позиції аж дев'ять очок.
Єдина перспектива Минає на другу половину сезону – це не вилетіти напряму, а принаймні потрапити у стикові матчі та вірити в диво. Під час паузи в клубі відбулася справжня кадрова революція. Взимку одразу дванадцять футболістів залишило клуб, і Желько Любенович розпочав збори із лише чотирнадцятьма гравцями. Тому під час трансферного вікна Минай активно займався пошуками гравців та запросив в команду одразу десять новачків. Найгучнішим ім'ям у цьому списку є Владислав Вакула, який отримав ще один шанс на перезапуск своєї кар'єри. Майже наполовину оновлена команда розпочне весняну частину чемпіонату одразу з матчу проти одного з лідерів – Дніпра один. Рух отримав шанс ближче підтягнутись до лідерів чемпіонату. Львів'яни зіграють проти новачка і дуже амбітної команди У П Л Житомирського Полісся. Рух продовжує прямувати вектором повної довіри своїм талантам і робить ставку на академію. Якщо пригадати результати команди минулого сезону і порівняти зі здобутками поточної кампанії, то можна сказати, що в команді не помилились. Молодь зростає, набирається досвіду і стає вагомою силою в українському футболі. Але стабільності поки все ще бракує. Рух дуже важко в плані результатів завершував першу половину сезону і виграв лише один із семи останніх матчів чемпіонату. Львів'яни перемогли на виїзді Чорноморець. Свої зимові збори Рух проводив у Словенії, тому і грав переважно проти місцевих команд. Однак за кількістю поєдинків львів'яни стали одним із найпродуктивніших клубів У П Л – одинадцять матчів, з них чотири перемоги, п'ять поразок і дві нічиї. Цікаво, що аж в чотирьох матчах Рух не зміг забити своїм суперникам, а не пропускав лише в одному. В останні дні перед поновленням сезону Рух оголосив про підписання контракту із бразильським вінгером Клайвером. двадцятирічний футболіст приєднався до львів'ян на правах вільного агента. Попереднім клубом Клайвера був бразильський Феровіарія, який виступає в серії Д, тобто в четвертому за силою дивізіоні Бразилії. На дорослому рівні Клайвер зіграв лише один матч в свої двадцять років. Ще вісім поєдинків провів у юнацькому кубку Бразилії, де забив два м'ячі та здійснив один асист.
Слава Україні!
Полісся прагне єврокубків. Житомиряни завершили першу половину чемпіонату на третьому місці. До другої половини Полісся готувалась в Іспанії. Команда Калітвінцева зіграла шість товариських матчів. Полісся зробило акцент саме на тренувальній роботі і провело відносно небагато товариських поєдинків. Житомиряни традиційно активний у скаутингу клуб. За час зимової паузи команду підсилили лівий захисник Богдан Михайличенко, вінгер Ясін Фортюне, який є вихованцем Ланса і колишнім футболістом Академії Арсенала, та хавбек Талес Коста із Сан-Паулу, який ставав чемпіоном світу Ю сімнадцять разом із Яном Коуту. Через перенесення свого бою також взяв участь у тренувальному процесі команди Олександр Усик. Боксер отримав час, який провів у таборі житомирського клубу, навіть попрацював над ударами з одинадцяти метрів.
Полісся завершувало осінню частину чемпіонату трьома поспіль нічийними результатами. Але в цілому безпрограшна серія житомирян в офіційних матчах складає дванадцять поєдинків. Востаннє Полісся поступалося Чорноморцю ще в матчі сьомого туру О П Л в середині вересня. Після першої частини ліги Полісся має найкращий захист чемпіонату. Всього дванадцять пропущених м'ячів після сімнадцяти матчів. Позаду Шахтар, Дніпро один, Кривбас і Динамо. В порівнянні з осінньою частиною сезону Полісся стало лише сильнішим, тому боротьба за чемпіонство та єврокубки в У П Л навесні буде просто шаленою. Тож, друзі, пишіть свої думки, хто буде головним претендентом в боротьбі за чемпіонство навесні у чемпіонаті України. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш YouTube канал та залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet і отримайте бонус до десяти тисяч для нових користувачів. Все це шукайте за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.